Місячний календар стрижок на серпень дві тисячі двадцять п'ятого року, коли волосся скаже вам «дякую». У народі здавна вірили, місяць не просто небесне світло, а справжній чарівник, який впливає на наш настрій, енергію, навіть на стан волосся. Стрижка в сприятливий день може зміцнити шевелюру, прискорити її ріст, а іноді навпаки, допоможе зберегти ідеальну форму довше. Тож не дивно, що місячний календар стрижок має особливе значення для тих, хто дбає про себе в гармонії з природними ритмами. Чому це працює? Розташування місяця на небосхилі має вплив на ріст волосся, його якість і загальний стан після оновлення зачіски. Адже як місяць керує припливами та відпливами, так само він тонко налаштовує енергетику нашого тіла, зокрема коріння волосся, його силу, густину та блиск. Фази місяця у серпні дві тисячі двадцять п'ятого року. перше восьме серпня. Зростальний місяць. Ідеальні дні для стрижки, якщо мрієте про швидке зростання волосся та його укріплення. Особливо сприятливі восьме серпня. дев'яте серпня. Повня. У цей день краще утриматись від стрижок, фарбування та інших процедур. Можливе загострення емоцій та енергетичне виснаження. десяте двадцять друге серпня. Спадний місяць. Чудовий період для тих, хто прагне зберегти форму стрижки довше. Волосся стає слухнянішим, менш жирним, найвдаліші дні чотирнадцяте, п'ятнадцяте та шістнадцяте серпня. двадцять третє серпня. Молодик. Чутливим людям краще утриматись від візитів до перукаря. Цей час для внутрішнього перезавантаження, а не зовнішніх змін. двадцять четверте тридцять перше серпня. Знову зростає місяць. Гарний час для зміцнення волосся, нових зачісок, фарбування, особливо вдалі дні двадцять п'яте та двадцять шосте серпня. Дні, коли не варто експериментувати, це четверте, вісімнадцяте та дев'ятнадцяте серпня. Ці дати вважаються енергетично несприятливими, волосся може стати ламким, втратити блиск, а загальний енергетичний стан людини ослаблений. Мудрий зірок на кінчиках ножиць. Плануючи візит до салону краси, зважайте не лише на власні справи, а й на фазу місяця. Бо зачіска – це не лише зовнішність, це ще й спосіб говорити світові: я оновлююсь, я в гармонії з собою. Нехай ваш серпень буде красивим і в душі, і на голові. Збережіть собі цей календар, щоб знати, коли час для краси справді зоряний. Бережіть себе та будьте здорові!
Як завжди, буду вдячний за підписку, вподобайки і коментарі.